Доброго дня! З вами фірмова студія Miele Дніпро. Сьогодні ми проведемо огляд ще одної пральної машини, а саме W S H вісімсот шістдесят три W C S. Ця модель розрахована на завантаження до восьми кілограмів білизни та обладнана усіма сучасними функціями за оптимальну вартість. Керувати даною машиною дуже легко завдяки панелі DirectSensor. Механічний програматор служить для вибору програм прання, а всі додаткові опції можна обрати на панелі із сенсорними кнопками. Запатентований стільниковий барабан – це невід'ємна частина всіх пральних машин Miele, і ця модель не виняток. Завдяки особливій сотовій структурі ваші речі завжди будуть в ідеальному стані. Речі, для яких потрібен особливий догляд, можна зручно обробляти за допомогою порційних капсул Miele. Ви просто розміщуєте їх у відсік для кондиціонера, а прилад розподіляє його вміст в ідеальний момент під час процесу прання. На ваш вибір доступно десять видів капсул. Щоб активувати відповідну капсулу, просто натисніть кнопку КАП. Капсули з краплею – це миючий засіб, капсули з трикутником – засіб для видалення плям, а капсули з квіточкою – це кондиціонер. Оберіть відповідний тип капсули та натисніть ОК. Ця модель пральної машини обладнана системою автоматичного дозування twindos. Завдяки даній системі прилад автоматично дозує необхідну кількість миючого засобу UltraPhase один і UltraPhase два у відповідний час. Більш детально про цю систему ви можете дізнатись, перейшовши по підсказці. Щоб активувати систему twindos, достатньо натиснути відповідну кнопку. Після цього оберіть колір речей, які ви будете прати, білий або кольоровий, та обов'язково оберіть ступінь забрудненості, натиснувши на спеціальну кнопку. Він може бути легкий, середній або сильний. Все це впливає на точність дозування. Також ця пральна машина має позначку GreenPerformance. Це означає, що вона ефективно заощаджує електроенергію, воду та миючі засоби, що в свою чергу сприятливо впливає на довкілля та сімейний бюджет. Хочеться відмітити, що ця пральна машина обладнана системою PowerWash два нуль. Пральні машини з такою системою можуть прати речі на сорок відсотків швидше та економічніше. Відбувається це завдяки додатковому рециркуляційному насосу. Це дозволило створити програму Quick Power Wash. З нею ви можете випрати до чотирьох кілограмів білизни середньої забрудненості всього за сорок дев'ять хвилин та максимально ефективно. Дана модель має аж двадцять три програми прання, одинадцять з яких вказані безпосередньо на панелі керування, а дванадцять інших в підменю «Додаткові програми». Обираючи необхідну програму, пральна машина одразу сповістить вас про те, яке максимальне завантаження рекомендовано для неї, а також час її виконання. Із додаткових програм хочеться відмітити такі як пухові вироби, верхній одяг, спортивні речі, нові речі та автоматична плюс. Також в даній пральній машині є дуже зрозуміле меню установок, де ви зможете налаштувати будь-який параметр так, як вам потрібно. Наприклад, обрати мову, змінити гучність зумера, налаштувати систему twindos, встановити пін-код для захисту приладу від дітей та багато іншого.
А коли вам потрібно випрати всього одну або дві речі, на допомогу прийде опція Single Wash. Тепер не потрібно чекати, поки назбирається багато речей. Достатньо вибрати дану опцію, і ритм прання та витрати води підлаштуються автоматично, що значно скоротить час програми. Цю опцію можна використовувати майже в кожній програмі прання. Окрім цього, на панелі керування можна активувати такі опції, як більше води або легке прасування. А в окремому підменю опції доступно ще вісім додаткових опцій на вибір, а саме: швидка, плями, попереднє прання, замочування, інтенсивна, екстра тихо, екстра дбайливо та для алергіків. Оберіть необхідну опцію, натиснувши кнопку ОК. Нажавши кнопку у вигляді годинника, можна встановити відстрочку старту. Оберіть стрілками необхідний час, через який пральна машина почне виконання програми. Дану модель пральної машини можна під'єднати до мережі Wi-Fi. Це дасть змогу керувати приладом віддалено, де б ви не знаходились. Через фірмовий застосунок на смартфоні ви завжди зможете подивитись статус приладу, а також залишок витратних матеріалів, такі як картриджі twindos. Ця та інші моделі пральних машин Miele мають можливість монтажу в колону разом із сушильними машинами, що дуже зручно. З пральною машиною Miele процес прання білизни буде приносити тільки ідеальні результати та задоволення.